Ну що, привіт, це знову реакції на Євробачення. Я планую ще зняти пару реакцій, не буду на всі країни знімати, тож прямо під цим відео напишіть, будь ласка, на які країни наступних мені зняти реакції. Сьогодні буде огляд на Швейцарію. Перед цим я зробив прямий ефір, де з вами спілкувався в Ютубі. Запитав у вас, на яку країну реагувати. Більшість написали Швейцарію. Окей, без проблем. Sorry, я трішки відволікся, тому що прямо зараз Ліза Земко в мене вирішила купити курс по мобільному монтажу. Тож беріть приклад з Лізи та доєднуйтесь до курсу, тому що вже точно до кінця цього місяця він ще зможе бути доступний. Ви ще зможете доєднатися та отримати ексклюзивні знання. А вже після цього більше він ніколи, ніколи продаватись не буде. Хай це буде такий фінальний місяць продажу курсу не просто по такій маленькій ціні, а й взагалі. Тож доєднуйтесь. Ну, насправді час є до кінця місяця. Я нагадую, сьогодні у нас сонячне затемнення, ретроградний Меркурій. Слухайте мою пісню, знімайте в Тіктоці під пісню «Ретроградний Меркурій» Тіктоки, вони залітають в рекомендації. Почуваю себе отак якось, але вирішив все-таки знімати для вас. В цьому році Швейцарію представляє такий виконавець, як Nemo. Слухайте, Nemo, правильно читаю? Пісня у нього називається The Code. Код, коротше, просто код. Я знаю, що він дуже високо по букмекерам. Щоб ви розуміли, в мене навіть світло, яке зараз стоїть перед камерою, мигає, мигає просто. Ретроградний Меркурій, сонячне затемнення. Я пропоную просто зараз разом з вами послухати цю пісню. Я вискажу свою чесну думку. Тож, якщо ще й муха літає, дуже рад. Бачимо шортс о Nemo. Бачите, вже Діма отак от уже реагував. А я ото, як завжди, пасу задніх. Але я ж для вас створив таку класну пісню. Ану, чи переплюне пісня «Код», мій ретроградний Меркурій? <laughs> Давайте слухати. Погнали. Окей. А, я бачив фрагмент цієї пісні. Знаєте, от вже чіпляє сам звук, сама музика аранжування. Типу, незвично, да? Так, поки що оце мені не подобається. Ага, боже, це в нас Jerry Heil, When God Shut the Door. Знаєте, це пісня про що? Про симуляцію нашого світу? Ага.
Слухайте, я знаю, що дуже багато прихильників цієї пісні, але поки що мене супер не чіпляє. Знаєте, що тут чіпляє? Тут бере кліп, да? Тут незвична пісня, тут бере більше кліп, да? Тому що без кліпа я б цю пісню взагалі б не сприймав. Це суб'єктивно зараз, дійсно. Ой, чули, такий семпл був таких з 2000-х, такий барабани. А, ви, напевно, погано чуєте, тому що я там буду ізолювати звук. Можете подивитися на цей красивий скріншот з мого каналу, які заробітки я отримую на своєму каналі. Слухайте, я не хочу то жалуватися, правда. Я давно, кстати, да, не робив це, не жалувався. Ну, просто, знаєте, а вдруг прокатить, типу, вдруг знову не накладуть авторське право, і я зароблю $1 з цієї реакції. Знаєте, я б хотів би, щоб це звучало як сюр, як це, але це правда, іронія оглядів на Ютубі. Слухайте, бачите, я весь час ставлю на паузу пісню, тому що вона мене, ну, не чіпляє. Немає такого, що я прям засів цю пісню і слухаю від початку до кінця.
Somewhere between the O's and ones,
О, брідж хороший. Щось в ньому є таке містичне.
my heart beats like
Так, ну мені здається, да, це кліп, це ж якась відсилка. Я не дивився той фільм про той потяг, як він називається, якийсь там експрес, я його не дивився. Тож я вам зараз блістать думками розумними не буду. Ну, слухайте, ну типичний представник ЛГБТ-спільноти на Євробаченні. Ну, типа, слухайте, в такому платі, в такій сукні колись виступала Jerry heil з буруньками на голові. Пам'ятаєте, ввечері прем'єр в Катерини Осадчій, щось дуже схоже. Слухайте, та він реально плагіатить Jerry heil. Плагіат на Jerry heil. Я прямо так підпишу великими буквами, прямо стоп-кадр зроблю. Зараз мені треба картинку яку зробити, типу. Ну реально, ха-ха-ха, оце Jerry heil, оце сукня, понімаєте, тільки бурульок не вистачає на голові. До речі, якщо ви бачили в сторіс Jerry heil там зйомки, якщо ви подумали, що це Jerry heil знімає кліп на Мати Терезу, то хочу вас засмутити, це не зйомки кліпу на Мати Терезу. Ну, не буду казати, що це за зйомки, ну скоро побачите. Але там буде лунати пісня Джере, Джере, Джерело. Коротше, Jerry heil не знімала кліп на маму Терезу. Ні, ну кліп красивий, мені нравиться цей потяг, така, знаєте, Оля Полякова, як там, не такой-то і бывший. Я намагаюсь зрозуміти кліп. Слухайте, ну знаєте, як я це розумію кліп? Додивимось, да? Може, у нас якась буде кульмінація.
Окей. And? Значить, мені не сподобалась пісня, мені не зайшла вона, ну, вона креативна, вона цікава, але я б не сказав, що в ній так багато хукових моментів, за які можна зачепитися. Це зараз скажу суб'єктивно. Ну, типу, якщо вам подобається, да, напишіть чим, яким моментом. Кліп. Мені більше сподобався кліп. Я думаю, тут дуже багато відсилок, але так як я дивлюсь якийсь фільм і його потім забуваю на наступний день, то навіть не буду намагатися, ну ви поняли, да, розібратися, про що це був кліп. Але якщо дивитись так поверхньо цей кліп, мені здається, там, де він співає I broke the code, ну broke, це ж типу розбити, втратити. Ну, ще lost, навірно, було правильно. Ну, коротше, мені здається, так як я от звернув увагу на цих пасажирів, вони якісь такі, знаєте, сіра маса, а він весь час то в тому вагоні, в такому одязі, там в сукні. І мені здається, це якась відсилка. Боже, я, мабуть, буду таким дурним, якщо там кліп вообще про друге. Але дивіться, ну це ж моя перша реакція. Я кажу те, що я бачу, да, те, що я, ну, от я глядач, от я просто подивився, я не читав ніяких прес-релізів про сенси цього відеокліпу і сенс цієї пісні. Тут, мені здається, да, йде мова про код світу, про якісь стереотипи, і він, як цей код broke, зламати, твою дивізію, точно, зламати код, господи, яке? Ви розумієте? Точно, да, о, тепер сходиться, значить я не такий тупий. Він взламав код. Типу, от він тепер виділяється серед цієї сірої маси. Це виділення, да, він показує саме в одязі, в саме проявленні, да, себе. Ну, якось так можна сказати, правильно? І, типу, в кінці, коли людей немає в вагоні, мені здається, він єдиний виживший. Тому, тобто, нам потрібно взламувати код. Нагадую, я сподіваюся, зараз це відео швидко змонтую. В 20:18 загадуємо бажання, тому що це буде повне сонячне затемнення. А ще я пропоную зламати код та знімати тіктоки на звук ретроградного Меркурія моєї пісні. О, і до речі, дійдемо до того, чи краще ця пісня мого ретроградного Меркурія. А я вам скажу, мій ретроградний Меркурій навіть і близько не стояв біля оцього завивання. Ладно, я жартую, типа, тут, звісно, не можна порівнювати, це взагалі дві різні стилістики, два різних голоси і так далі. Ще можна зламати код просто для себе, да? Зламати код свого саморозвитку та доєднатися до курсу по мобільному монтажу за 599 гривень. А давайте ми зараз подивимось мою стару рекламну вставку, і я продовжу.
Курс по мобільному монтажу підійде для власників як і айфонів, так і андроїдів. Якщо ви нічого не вмієте робити в мобільному монтажу, то не хвилюйтесь. Для таких також буде базовий модуль. Причини розпродажі ви також знаєте. На каналі вимкнена монетизація, тож я вирішив поєднати приємне з корисним та поділитися своїми знаннями. Але це ще не все. Якщо ви купляєте мій курс, ви отримаєте додаткові відеотуторіали з марафону. Тобто з марафону з різними ефектами буде 12 відео, а з курсу буде 7 відео, 7 модулів, 7 відео. Зараз ви бачите назви модулів. Одне відео триває близько 20 хвилин. Якщо вам цієї інформації замало, то можете детальніше ознайомитись з курсом в мене в хайлайтсах в інстаграмі.
Я не розумію відверто, чому такі високі в нього бали на Євробаченні. Мене не вразило. Ну, типу, я навіть не наспіваю це. Я завтра про це забуду. Єдине, що я буду пам'ятати, кліп у потязі. Все. І пародію на Jerry heil. Не знаю, типу, зараз хтось напише: "Боже, фу, який ти негативний. Боже, та ви згадайте, який я раніше був негативний в тих реакціях. А зараз ну, сижу, думаю, чи це ретроградний Меркурій на мене так впливає, ну не знаю. Ну, типу, ні, не вразив. Не вразило. Є заявки, які я пам'ятаю. Я вже про це говорив в попередніх реакціях. А цю заявку, мені здається, я забуду. Ну, єдине, що мені, напевно, буде нагадувати про цю заявку, це те, що вона так високо і її буду дуже часто крутити. Там десь вона буде з'являтися. Я дуже чекаю ваші думки в коментарях. Дуже дякую за перегляд цього відео. Хто ще не подивився відео про факти нацвідбору, яких учасників не мало бути на нацвідборі, переходьте, дивіться ось тут. Тут ви можете послухати ретроградний Меркурій, а краще його десь, якщо у вас є Apple Music, Spotify, послухати там, там пісня в якості. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал. До зустрічі!